Як влада, місцева влада дослухається до молоді?
Все залежить від двох сторін, тобто і від адміністрації шкіл, від районних управлінь і від учнів теж. Тобто, я би сказав, тут дивлячись вже, як учні звернуться, але зазвичай завжди керівництво підтримує наші ідеї, підтримує, заохочує нас, відправляє. Тобто, в принципі, адміністрації завжди сприяють нашій участі, сприяють загалом розвитку учнів у нашій столиці.
На рівні міської ради є достатньо великий інструментарій, як можна взаємодіяти з депутатами. КИЇВСЬКА МІСЬКА МОЛОДІЖНА РАДА – це один з таких інструментів, це така платформа, яка дозволяє просто сполучити молодь і депутатський корпус. Ми можемо діяти за власної ініціативи і на запит самої міської ради. Таким чином місто прислухається до думки молоді. Можемо діяти на власний запит, тобто сформувати спеціальну пропозицію. І на засіданні Київської міської молодіжної ради, якщо така спеціальна пропозиція підтримана, то вона направляється по профільним комісіям Київської міської ради. І на сьогоднішній день немає таких рішень, які не знайшли підтримки або відгуку у депутатського корпусу. Тобто все обговорюється, за потреби створюється робоча група або на засіданні комісії, але це все якось рухається вперед. І сказати, що от молодь не чують принципово, ну це точно не про Київську міську раду.